Да, так би, якби приготувався. І то... Ой. Ну що, давайте буду читати. Але недовго. Зараз прямо будемо засікати скільки. Вже скоро четверта година. Так. У Петрівку іде босий святий Петро із батіжком, що на ньому нанизані сині квітки. Прицвохує святий Петро батіжком, пасе воли. Один чорний, бо ніч, а другий білий день. Поки чорного завертав, білий зайшов у шкоду. Став святий Петро із батіжком квітчастим і стоїть. Так і пасе, і воли слухають його, і сам цвіте бджолам на втіху. Ти хочеш спати у річці на дні і лягаєш. Я роблю над тим дном друге дно і пускаю по ньому річечку. Спи камінцем жовто-гарячим. Дочитав сторінку, п'ять слів зникло. Вірш став незрозумілий. Загортаю книжку, зазираю у зміст, там позначені розділи схід, захід. Радий, що є іще непрочитані сторінки і сторони світу, куди ще можна йти. Книжка тичинених віршів розгорнена сміється. Дивився на стіну і розпізнавав пори року. Була стіна, стіна білою літо, була стіна білою зима. Жодних кольорів у світі, лиш біле, як білий аркуш паперу, що над ним заніміла рука, не наважуючись написати перше слово у листі до коханої, як біла сорочка, що її шиє сестра для брата на повернення, як білий рушник, Білини під місяцем у руках матері, що роздумує, який узір вибрати. Лише біле, лиш протилежне темряві, як білий череп української хати. Лізу на дерево, гілки вгору та вгору, видерлися на самий вершечок, а яблука додолу тікають. Братикова голова під яблунею лежить, хата як гриб, річка як квіт, як нитка. Прилетів птах, узяв річку у дзьоб і поніс за гору. Хлопчик прикладає до вуст сопілку весняного вулика, де гудуть бджоли. Садок росте, а над садком садок іще. На деревах горішніх квіти уже зорі. Коріння саду – це ні не поховані дерева. Квіти чорні, як ніч, зазирають у дівоче вікно. Слухає дівчина платівку пісеньок Адамо. Адамо їй на вушко моїми словами співає. Місто велике це, вулиць безліч у ньому є, але є одна вулиця, де ми зустрінемося. Найбільша твоя краса, маленькі, черев... маленькі черевички, що серединою шиті докупи, нібито один черевичок для двох ніг, черевички, як дві стулені докупи долоні, щоб давати мені води, коли ми зустрінемося. Квіти чорні, як ніч, зазирають у дівоче вікно. Дівчина ще раз крутить платівку пісеньок Адамо. Ну, і застаріла, бо платівок уже немає тепер.
А, а Зараз слухають тепер знову ну, на це таки мода, попит, всі шукають.
Щоб, а як, як платівки, як вони називають?
Програвачі продають. Вініл.
А, вінілові, ага. Ти спинила хмаринку, наказала йти дощеві, і хмаринка пустила коріння. Сама стала під тією вишнею, рвала крапельку, як вишню, і чіпляла на вушко, як ковтки. Усе назване перейменувала, створене по-своєму перетворила, і мене звіра волохатого приручила.
Любо яблунці жити у нашій хаті тільки з того боку вікна. Я дивлюся на її рожеві щічки у вікно, і яблунька дивиться на мої рожеві щічки у вікно. Мати наша нас не розрізняють. Мені кажуть: Ганусю, ти аж цвітеш, ніби я яблунька. А яблунці вдягають білі панчішки, ніби яблунька то я. Дощику, дощику, я тобі вудлище бамбукове подарую, щоб ти ловив рибу, а луску розкидав по городу. Я тобі вишень нарву повну миску, щоб ти їв, а кісточками стукав у вікно. Я тобі зубки витишу на нові граблі, щоб ти ходив розчісував, розчісувати волосся траві. Тільки не йди на тій стежці, де я йду, татові їсти у поле несу. Із хати у лікоть завишки вийшов бджолич. Що за дерево на горі стоїть, медом стікає, полечу й собі до дерева любистку меду брати. Із хати при квітці вийшов метелик, що за дерево на горі стоїть, красочками красується, полечу й собі до дерева любистку квітами милуватися. Із хати із шовкових ниток вийшов птах, що за дерево на горі стоїть, гіллям погойдує, полечу й собі до дерева любистку на гіллі гойдатися. Із хати під золотим дахом вийшла дівчина, що за дерево на горі стоїть, і бджолич до нього летить, і метелик до нього летить, і птах до нього летить, піду й собі до дерева любистку. Вирву листочок, вирву листочок, прикладу до губ, прикладу до очей, прикладу до рук. Як до дерева любистку усі летять, щоб так до мене хлопці летіли, як дерево любисток усі люблять, щоб так хлопці моє ім'я любили. Сніг чорними літерами лягає навкоси на папір від поля до поля, до поля, засіяного білими кісточками птахів, що не долетіли до вирію. Ця книжка зі срібними сторінками, що впала з неба до рук матері, не до відчитування.
Півень дивиться в дзеркальце маку, і мак дивиться в дзеркальце півня. Яблуня піднімає догори гілки, і гілки піднімають догори яблуню. Стежка лоскоче білі ступки, і ступки лоскочуть босу стежку. Може, досить. Бо вона товстезна. <laughs> Ох.